Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Мене звати Марта Оліярник. Сьогодні будемо говорити із Романом Костенком, народним депутатом України, секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборгом і полковником ес бе у про новину, яка почала з'являтися у російському спочатку телеграмному просторі, потім її почали підхоплювати українські ЗМІ. Стосується ця новина, власне, намірів Путіна здійснити певного роду е, атаку або ж провокацію на атомні електростанції, і не одній, а аж двох електростанціях. Е, пане Романе, вітаю вас. І перше питання.
Доброго дня.
Е, Ростуть ноги з російських телеграм-каналів. І очевидно, що ну, в нас все, що йде з того боку, розцінюється як те, що може мати характер інформаційно-психологічної спецоперації. Як ви гадаєте, чи ця інформація справді є провокацією, яка спрямована саме на те, аби залякати українців? І, в принципі, що можете сказати про ось цю новину?
Ну, в цілому ми бачимо, що Росія все робить, починаючи від обстрілів терористичних і проводячи такі психологічні операції для того, щоб залякати. Вони ще не зрозуміли, а мабуть зрозуміли, але все ж таки тактику не міняють, що, ну, намагаючись залякати нас. Знаєте, тут е, говорити безпосередньо, якщо про те, може це Путін зробити чи не може, ми вже не можемо, скажімо, нічого відкидати з тим, що Росія робить останнім часом. І, звичайно, ми маємо розуміти і маємо бути готові, що все ж таки Росія може зробити що завгодно, в тому числі таку катастрофу, якщо ми вже бачили, що відбулося на Херсонщині, на Каховській ГЕС, яку вони також зруйнували, тим самим зробивши велику екологічну катастрофу. Але в той же час, давайте, скажімо, згадаємо, сьогодні вже виступав заявами ГУР, який наш головне управління розвідки, який говорив про це, що, про те, що це дійсно інформаційно-психологічна операція Російської Федерації. Ну і обґрунтовував це. Тому я думаю, що в них все ж таки даних більше, ніж у будь-кого в цій країні. Тому, ще раз, Росія може це зробити, ми маємо бути до цього готові, але на даний момент ГУР каже, що це не відповідає дійсності.
Для глядачів, котрі, можливо, не цікавилися цією темою, я хочу дещо дати такий лікбез. Ця новина з'явилася в телеграм-каналі «Генерал ес ве ер» і кажуть, що начебто він ведеться від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки Росії, який каже про те, що частина оточення Путіна і Путін намагається все-таки щось зробити. І йде мова про Курську АЕС на території Росії, і також про Запорізьку атомну електростанцію на території України. Про те, що провокації можуть відбуватись на території Запорізької атомної електростанції, для нас вже не новина. Вони постійно підіграють у цю ситуацію довкола ЗАЕС, намагаються постійно якісь провокації влаштовувати або говорять про те, що влаштують ці провокації. Наша розвідка в тому числі про це говорить. Пане Романе, от як ви гадаєте, в принципі, чи здатний Путін на те, аби застосувати цей ядерний шантаж? Бо, знову ж таки, якщо ми говоримо про, про, про попередні загрози, про які теж і розвідка попереджала, і навіть навчання проводились певного роду на території Енергодара, так, поблизу, чи справді можна розглядати такий варіант розвитку подій, якщо ситуація буде цього вимагати, якщо Путін опиниться в певного роду глухому куті?
Ну, якщо ми говоримо, як ви сказали, про шантаж, то Путін тільки те, що й робить. Ми пам'ятаємо, що шантажує він уже давно і не тільки Україну, а всю Європу саме, то нанесенням то через себе напряму, то через, коли він попереджав там навіть перед вторгненням, потім через свого, скажімо так, не знаю, як його правильно назвати, пана Медведєва, який там, скажімо, буває, бере на себе роль такого, скажімо, одіозного, одіозної особистості, не хочу просто погані слова вживати в вашому ефірі, да, і намагається це підігравати. Тому шантаж у них іде, і вони на нього розраховують для того, щоб Європа або, скажімо так, західний світ робив якісь рішення, які б погіршували становище безпосередньо наше. Питання про нашу Запорізьку атомну станцію все зрозуміло. Тут якби ми маємо розуміти, що все можливо, але в той же час аналізувати сили і засоби і обстановку. Що стосується Курської атомної електростанції, ми маємо розуміти, що начебто, знаєте, Путіну невигідно це робити. Це ж територія Російської Федерації, правильно. Але давайте згадаємо підриви будинків в Російській Федерації. Звичайно, це не ті масштаби, коли вони хотіли розв'язати другу чеченську кампанію, і Еф Ес Бе, це вже доведено офіційно, що, ну, як всі про це знають, що Еф Ес Бе підривало будинки разом з громадянами для того, щоб перекласти провину на, скажімо, на чеченських бойовиків, як вони тоді називали, і тим часом, і тим самим дати, скажімо, можливість і привід і знову почати війну на Кавказі. Тому чи може він це зробити? Звичайно, може. Ну і коли ми говоримо про теракти, да, коли ми говоримо про теракти на атомній електростанції, то всі собі від, відразу відіграють, що Путін, якщо це зробить, це буде сильна екологічна катастрофа з викидами, ну як Чорнобильська, до прикладу, да, радіаційних, скажімо, речовин, які потім там загрязнять на сотні років територію. Але, скажімо, провокація провокації рознь, і, наприклад, чим буде відрізнятися провокація яка, наприклад, дійсно буде там підрив атомної станції, вона на багато часу забруднить територію, постраждають люди, або, наприклад, виведення з ладу способом підриву якогось непотрібного об'єкту, який не спричинить цю радіацію, але все рівно в засобах масової інформації і в світовому суспільстві це буде як теракт на АЕС. Тому мало хто буде розбиратися, звичайно, наслідки мають значення, але саме в тому спектрі, як хоче Путін, це буде теракт на АЕС, який дасть йому змогу там або мобілізувати суспільство, або, наприклад, застосувати якусь зброю, або зробити якісь такі, скажімо, речі, які зараз йому не дозволяє зробити нинішня ситуація. Тому, ще раз кажу, звичайно, може, і теракт на АЕС це, це не означає саме техногенна катастрофа, але в тому числі.
А якщо говорити про те, в який час з'явилася ця інформація, всі ж, звичайно, розуміють, що такі ІПСО, вони відбуваються в певний час в певному місці, тоді, коли це потрібно. Чи є зараз передумови до того, аби ця ІПСО з'явилася прямо зараз? Тобто, чи, можливо, події на фронті зараз якимось чином так розвиваються, що ця ІПСО саме сьогодні, ну, тобто вчора, сьогодні, у ці дні з'явилася? Чи пов'язуєте ви якось це?
Ну, звичайно, знаєте, це якби така, таке щось планувалося подібне, я не думаю, що це б десь, скажімо, саме в телеграм-каналах би звідти пішло. Да? Це тим більше в Російській Федерації. Там є нема незалежних журналістів, незалежних там блогерів, які б могли це зробити без погодження з тією чи іншою, скажімо, структурою. Тому тим більше, коли на таких сайтах, як ви кажете, які були там відношення мали до генералів там служби зовнішньої розвідки, або ще це, це робиться, звичайно, з якимось, з якимось наміром. Тому тут треба все-таки аналізувати нашій Службі безпеки України. Мені здається, що вони бачать, що обстановка на фронті вона є складна і не така, як їм хотілося, тому вони всіма, всіма своїми діями, розуміючи, що поставки озброєння до нас ідуть, ми дипломатично закріплюємо відносини з нашими партнерами, ми домовляємось про нові поставки озброєння. І я думаю, це комплекс таких рішень різних, ну, як гібридна війна, комплекс військових рішень, політичних рішень, різних економічних, для того, щоб, скажімо так, або залякувати, або не сприяти, щоб наші західні партнери нам допомагали, або якось припинити допомогу, все ж таки даючи їм інформацію, що ми знаємо і ми думаємо, і ми розмовляємо про застосування ядерної зброї, тому майте на увазі, що є якісь червоні лінії. Звичайно, росіяни їх малюють, а потім самі через них переступають і йдуть далі, але все ж таки, я думаю, працюють спеціальні служби, які продовжують робити по плану скажімо, проводити психологічні операції, проводити військові операції, які працюють. Яке саме вони мають? Якщо вони це кажуть, то значить у них все не так добре. Значить, вони погрожують серйозними речами, не сподіваючись уже на звичайну зброю і на поле бою. Вони вишукують щось набагато серйозніше, щоб це вплинуло і на нас, і на партнерів, які нас підтримують. Звичайно, на даний момент ядерна зброя – це, мабуть, той найбільший жах, який лякає всіх. Війна в Україні, вона, будемо об'єктивні, не всіх лякає. Багато хто не розуміє, що тут відбувається взагалі, які масштаби руйнувань, як ворог нищить нас. Десь вона там для багатьох, десь там в Україні на якійсь території йде війна. А коли йде питання ядерної зброї, весь світ, скажімо, виборці всіх країн, в тому числі суспільства всіх країн, розуміють, що це може, скажімо, стосуватись кожного. І, можливо, вони таким чином думають, що вони, от якщо в них не йде, не йде варіант зламати самих керівників держав, там, Франції, Німеччини, ну, всіх держав, да, то, можливо, можна діяти через боязнь суспільств цих країн, для того, щоб вони впливали на рішення безпосередньо своїх керівників, які, ну, через боязнь, да, дивіться, ви зараз нічого не зробите, Росія підірве, давайте якось домовляйтесь, спасайте нас. От, я думаю, такі рішення, в тому числі Росія на це розраховує.
Якщо ми говоримо про ІПСО, до речі, тут в контексті цього варто згадати вчорашню заяву керівника апарату генсека НАТО, який заявив про наступне, що Україна може вступити в альянс в обмін на відмову від частини території. Ми вже, до речі, це обговорювали з експертами в студії вчора, і все-таки схильні вважати люди компетентні в цьому плані, що це, по-перше, людина, яка не має жодного впливу, тобто це не є позиція НАТО, і це теж свого роду як психологічна операція, яка покликана для того, аби збурити українське суспільство, що наче Україна може взагалі розглядати для себе такий варіант. Як ви взагалі поставились до цієї заяви, яку ви вчора, скоріш за все, теж могли чути? І чи не видається вам, що в цьому теж є певна от така ІПСО?
Ну, дивіться, можна до цього по-різному ставитись, можна, скажімо, у нас є своя позиція. В мене безпосередньо, я сподіваюся, керівництво держави, що Україна має право на існування тільки в рамках кордонів дев'яносто першого року. І ми маємо до цього робити все, щоб це було. Ніякі, тому що якщо ми йдемо на якісь поступки, програє не Україна, програє весь світ. Якщо ми просто намагаємося на деякий час просто залагодити питання з агресором, це означає, що в майбутньому багато, ну, багато хто зможе використовувати такі ж самі методи, а в, в світі є багато таких, скажімо, варіантів, назвемо це так, де <laughs> стримується тільки міжнародне право або міжнародна реакція стримує агресію там, на тому чи іншому континенті, в тій чи іншій е, країні. Тому ми маємо розуміти, що це може бути так і подивитися, але ми маємо розуміти, що На Заході наші партнери розглядають всі варіанти. І як один із таких варіантів лежати на столі може, а якщо так, наприклад, а якщо не вийде вийти на кордони, а чи можемо ми зробити, що, ну, до прикладу, перше, Україна виходить на, на кордони дев'яносто першого року, ми залишається нейтральною державою. Варіант? Варіант. Тобто, ну, для нас не варіант. А, наприклад, для когось з партнерів там може бути, для однієї там з країн може бути варіантом. Інше, ми не можемо вийти, але там ми втрачаємо багато ресурсів, там Захід подумає, гинуть люди, нам треба там улагодити конфлікт. Давайте тоді ми їх в НАТО і даємо їм гарантію, що території, наприклад, ці залишаються за ними, а все інше там уже хай контролює Російська Федерація, зробимо їх спірними, там якісь ведемо, скажімо, там тимчасові якісь уряди, там і все таке. Теж варіант. Там третій варіант, який Україна м- е, хоче, тому що це вихід на кордони там дев'яносто першого. І всі ці варіанти однозначно пропрацьовуються, є основні, а є як альтернативні. Да? І тут дуже багато в цьому буде залежить саме від нас. Якщо ми дамо десь слабинку, то цей любий варіант може бути використаний, ми маємо це розуміти. Якщо ми будемо погано воювати, якщо ми будемо е, ховатися від мобілізації, якщо ми будемо там, не знаю, е, займатися корупцією, да, під час війни, то оці нам можуть прийти і сказати, отакий тільки варіант, ви нас дістали. А якщо ми будемо показувати, що ми все робимо правильно і все робимо для того, щоб перемогти, це інший варіант, і коли не буде вибору у наших партнерів сказати щось інакше, аніж е, ми маємо зробити, щоб Україна була незалежна, суверенна в своїх кордонах, і потім як демократична європейська держава, без корупції, без, скажімо, верховенством права, приєдналася до нас і допомагала відбудовувати саме європейське суспільство. Знаєте, я теж чув багато е, різних чуток. Ми розуміємо, що як би там далі не розвивались бойові дії, я впевнений, що зараз ми стали на цих позиціях і як мінімум ми маємо працювати від оборони і далі противника не, не пускати, але вже Україна от за ці півтора роки як держава суб'єктизувалась і вже вона нікуди не зникне. Тому якщо двадцять четвертого лютого ми були під загрозою що зникнення, тому що росіяни могли нас захопити, повернути свій режим і знову робити те, що вони до цього робили сотні років. Але зараз навіть при відсутності цих там, ну, за різними оцінками, двадцять відсотків території, при наявності Чорного моря, що досить важливо, ми вже є країною. І тепер тільки питання, коли ми повернемо собі е, основні території. І це дуже важливий аспект, це в цьому вже є наша перемога всього суспільства. Да, ми щось втратили на даний момент, але тепер нам є заради чого далі розвивати і що повертати. Так от, знаєте, там дехто говорить, що для Заходу, от для деяких таких переговорників або там людей, які інші інтереси, що дуже важливо було, це я таку тезу чув, що е, Україна е, суб'єктизувалась, Україна як країна залишилась, Україна як країна залишилась е, демократичною, незалежною, саме демократичною е, країною, і, типу, неважливо, в яких кордонах. От ці кордони там влаштовують, а далі давайте домовлятися. От те, що є, воно вже важливо. Але ми маємо е, робити так, щоб наші партнери навіть не думали про це. Всіми своїми діями ми маємо показувати, що це нас не влаштовує. Там наша земля, там наші люди, там наші корні. І для того, щоб бути в перспективі державою морською, сильною, європейською, державою, проти якої там ніхто ніколи не, не виступить, маємо показати, що ми чужого нам не треба і свого ми не віддамо.
В контексті того, що ви згадали, я просто згадую собі заяву деяких західних політиків, які говорили про начебто вікно можливостей до кінця цього року. Вчора з'явилася заява міністерки Верещук з приводу того, що не треба себе заспокоювати, що війна закінчиться до кінця року, весною. Тобто треба налаштовуватися на такий дуже довгий марафон. Е, і е, у мене до вас питання, а в принципі, чи не є от ця заява, на вашу думку, таким свого роду проявом того, що нас можуть штовхати до певного роду домовленостей і компромісів, коли це вікно можливостей, на думку західних політиків, закриється?
Ну, я радий, що такі заяви почали від влади лунати. Раніше тільки я про це говорив, що потрібно, ну, не тільки я, я не буду казати тільки я, я теж про це говорив, що не потрібно думати, що війна закінчиться в травні, як дехто говорив, що ми будемо там на пляжах в травні в Криму засмагати, або там в цьому році, або в кінці минулого року ще мало. Ті, хто об'єктивно військові мислять, хто вміють аналізувати, хто вміє співставляти військові ресурси, економічні ресурси, ресурси держав, ті розуміють, що саме в військовому плані Росія нас в ресурсах переважає, і ми маємо робити все для того, щоб на даний момент ми маємо таку стратегію проробити з урахуванням цього. Неможливо розбити армію сильнішу і ресурснішу меншими силами. А зараз так і відбувається, що Росія має більше ресурсів, їх оборонно-промисловий комплекс більший, і вони мають можливості більші, ніж Україна, тому що ми зараз, як би це не звучало, залежимо від наших західних партнерів. Але це, знаєте, є, звичайно, ми могли зробити більше до цього, до початку війни, це однозначно, і з цим треба розбиратись. Але я скажу, навіть якби ми зробили більше, от жодна країна в світі, ну, крім великих країн, таких як Китай, таких як Сполучені Штати, не змогли б самостійно без ядерної зброї протистояти Російській Федерації. Це факт. Тому що всі свої ресурси ще за Радянського Союзу Російська Федерація готувала для війни з блоком НАТО, в якого входили там двадцять, двадцять п'ять, потім зараз тридцять країн. От для них вони готували, готувались. Тому ресурсів у них для боротьби з усіма цими країнами. А у нас, звичайно, для оборони однієї нашої країни, і то їх було недостатньо. Оце ми маємо розуміти. І всі ці ресурси зараз направлені на нас. Тому, а ті країни, проти яких це було направлено, я, вони дають нам якийсь дуже маленький відсоток того, що в них є, щоб ми знищували те, що проти них було. Тому тактика ця не завжди мені досить зрозуміла. Я б діяв по-іншому, у вас є шанс зараз. Тому, якщо відповідати на ваше питання, чи це є таким ем, вкидом, ну ми чули, що міністр Кулеба говорив про це, що осінь буде тяжкою, що нас, як начебто, ну, політично тяжкою, що будуть схиляти до перемовин. Я впевнений, що так і буде, або до перемовин, або якихось компромісів, або хоча б поговорити про щось, про можливості якісь там, до прикладу, там, там навіть були такі речі, що давайте ми вам повертаємо все, крім Криму, а Крим там він там двойного підпорядкування. Тобто варіантів вже мільйон розглядалось, там можна їх розповідати всю, весь наш ефір. Тому, звичайно, що, я думаю, козир перемовин десь в кармані наші партнери тримають на всяк випадок, дивлячись на те, як будуть розвиватись події. І от наше завдання наших сил оборони, нашого суспільства, нашої влади зробити так, щоб ці під цих підстав своєю бездіяльністю ми не зробили. Щоб влада на нас не дивилась, партнери казали, да що там уже з ними розмовляти, хай вже сідають за стіл перемовин, все, довоювались, якби, да. Тому ми маємо робити, ми маємо показувати все, що наша ціль, да, марафон, да, там е, гра вдовгу, але ціль одна. І ніякі альтернативи нас не цікавлять більше.
Дякую вам, пане Романе, за ваші відверті думки, за те, що поділилися ними. Я нагадаю, що ми розмовляли з Романом Костенком, народним депутатом України, секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборгом та полковником ес бе у. Слава Україні! І сподіваюся, що спільними зусиллями нам все вдасться для того, аби перемогти і відвоювати всі свої території. Дякую вам.
Героям слава, дякую.